Всім привіт! Приїхали ми збирати малину. І вирішив я закрити двері, ворота верніше, на замок, щоб збиральники не повтікали. Зараз закрию і тоді піду їм допомагати. Сьогодні в нашому малинникові знов нові люди. Будемо знайомитись. Все, ми вже всі на полі, всі збирають, але спочатку треба мені крапельне зрошення відремонтувати, щоб нормально поливалось. Взяв ремонтнички, ножика і зараз будемо ремонтувати. Тільки побачимо, де воно тече. Якщо десь тече, то кажіть, я буду відразу його сьогодні ремонтувати. Добре?
Оцей рядок аж у кінці, Едік.
А там зав'язаний він.
Зав'язаний, так.
<laughs>
Що
Ми сьогодні в новому складі, в нас сьогодні нові люди.
Оля з нами сьогодні працює.
Ага, Сергій, Оля, Даша і Лена і Едік.
Бригада ух.
Бригада УХ, да.
Ну ти ж дивишся ролики, як ми рвемо малину, і розказуєш вечором.
<laughs>
Підписалась, я казав, підписалась.
Підписалася?
Коротше, десь не тече. Ось і перший фонтан. Треба нам тут ремонтничка залишити. А як збирається, якщо покошено? Трохи легше?
О, ні, мені лучше, бо я вже тут не могла ходити.
Лучше?
Тут такий бур'ян з краю був.
Угу.
Амброзія, я вже зачіпалася. А так дякую тобі, що ти покосив.
Треба було його раніше косити. Треба частіше косити. То вже третій раз я косив. Тепер хоч видно рядочки, а то вже було.
Рядочки і малина, де нахилилася.
Ну. І знизу ту траву старався викошувати, то Сергій казав, що тут погано знизу.
Ага.
Трошки малина пострадала, звісно, кілька стебел. Але нічого.
На війні ніде дивитися.
Да. Все, якщо десь тече, то кажіть, я сьогодні зайнявся ремонтом крапельного зрошення.
Ага.
Історію.
Да.
Тепер буду давати.
Так, як воно відбувається? Отак воно тече.
Ні, не інтерв'ю, автографи.
Приходимо.
О, і лайки став.
Відрізуємо.
А що ж ти мені розказуєш? Я вас бачила, там ви малинку оце, кожен вечір розказую.
Хоп. І тут відрізуємо.
Ну, що?
Все, потім вставляємо таку штуку.
Не кажуть правду.
Вставляємо і закручуємо. І в ту сторону так само. То мені кажеться, трошки ненадійно. Треба трошки о, так, підсунути тоді. Його легше ремонтувати, коли тече вода, бо як вода не тече, то воно зліпається. А так собі чик.
Великом не привик. Кілометрів 5 думаю,
Все, нема фонтанчика. Йдемо шукати наступні. Два зробив фонтанчики, вірніше ліквідував протікання. Тепер третій. Нормально так тече. Поки було не покошено, то й не було видно, де тече, де не тече. Собі підливалось все і спокій був, а тепер все треба робити. Цю частинку вже провірив, залишилось отут перекритий рядок, тут точно тече. Маю ще торбинку ремонтничків, йдемо подивимося, де тут є фонтан, і будемо його ліквідовувати. Це протікання, але треба, щоб набралось, ще до сюди не дійшло. А ось і недолік. Яка втрата тиску? Вода, то вона собі тут. Вона все одно тут.
Знов він тут усе знав.
Або випаровується.
Постійно їде.
Але втрата тиску. Значить, зараз будемо ліквідовувати. І там десь чую, шумить ще. Так, я полагодив все поле. Якщо десь побачите, то кажіть. А так, вроді би, вже все поремонтував. Значить, перший етап моєї сьогоднішньої, верніше, перша моя сьогоднішня задача повністю виконана. Це було відремонтувати крапельне зрошення. Люди малинку збирають, я їм пізніше долучуся, буду допомагати. Але зараз теж одна така важлива є переді мною ціль. <laughs> Ну, вона така трохи цікава, творча, можна сказати, тому що треба дати певні добрива. Коли я питав вас поради про добрива, чим там внести, які елементи, це відео ще не вийшло, а я вже знімаю наступне, тому ваших порад я ще не читав, отих попередніх, що ви писали. Якщо щось не врахував, то не думайте, чого він не врахував, тому що я їх ще не читав.
Значить, дивіться, зараз ще в нас 1,5 місяці десь приблизно буде плодоносити малина, тому треба буде ще її підживляти. Там, ну, не підживляти, а вносити елементи. Я так розумію, що кожних 7-10 днів потрібно вносити якісь макро- і мікроелементи. Значить, дивіться, що в мене є. На даний момент в мене є, я так поняв, що дуже бракує кальцію, тому що рослини вони є жовті, так, ну, такі бліді трошки стали. Я почитав, що це теж може означати, що кальцію, і то, що є кістянка збірна, вона розсипається чуть-чуть, вже не так сильно тримається купи, як на перших порах, як на перших зборах. Хоча нормально, але було замічено на деяких сортах, особливо це помітно, що не так тримається купи, тому потрібен кальцій. От. Ну і треба, щоб збільшити лежкість ягоди, тобто, щоб вона була більш транспортабельніша. І, ну, і взагалі рослинам треба давати їсти, тому що вони з ґрунту винесли, що можуть. Урожай є ще 1,5 місяці. Якщо минулого року в нас максимум було 35 кг з 20 сотих, то цього року там 120 кг, на 100 кг більше. Якщо я думав, що рослина витягне і так, при такій ціні нічого не буду вносити, нічого не буду купляти, так як я робив минулого року, то цього року так не вийде, тому що збільшилася врожайність, ягід більше, виносить поживних елементів, відповідно, рослина більше з ґрунту, а їх треба поповнювати чимось. Отже, дивіться, що я маю. Хотів я купити там Яра Ліла, чи як воно називається, там кальциніт, то той від фірми Яра, чеський, чи який він там. Нема в нашому місті такого. Поки закажу, поки приїде, а то кілограми теж за доставку платити. Я зараз курсую по різних містах, заїду десь в якийсь такий супермаркет по хімії, куплю. В нашому місті такого нема. Значить, але в мене є супер добриво, отаке. Воно теж комплексне, це сімейний сад мені прислав такі добрива, ще, якщо пам'ятаєте, весною. От вони продаються скрізь. І таке добриво. Я вже таким оприскував, показував вам, і таким оприскував, показував. Я зараз буду всі ці добрива змішувати, вносити рівномірно на всю свою площу. Вносити буду яким чином? Буду вносити, то зараз розкажу. Спочатку розкажу про добрива. Значить, дивіться, тут такі цікаві моменти написані. Фосфор, ну це понятно, добре впливає на ріст кореневої системи, прискорює дозрівання плодів. Ну, це нам нормально, нормально, нормально. Угу. Калій сприяє накопиченню крохмалю і цукру в плодах ягода, тобто малина буде більш солодша. Так, потім кальцій. Потреба в кальції особливо сильно проявляється в найбільш ранні терміни росту, бо він необхідний для правильної побудови усієї рослини. Значить, дивіться, при дефіциті кальцію молоде листя деформується, набуває блідого забарвлення, всихає вся рослина, стає схильною до захворювань.
Оце теж, бачите, те, що я казав, що не тільки азот, якщо рослина, то така стає світленька. Сірка ще тут є, відповідає за збалансований ріст культур та підвищує їх стійкість до погодних негараздів, розтріскування кори і так далі. На зиму теж там воно впливає. І дивіться, от цікавинка така про азот, що азот введений для підживлення рослин в кінці літа, так як зараз, друга половина серпня, навпаки уповільнює дозрівання плодів і підвищує ризик порушень їх розвитку в зимові місяці, в результаті чого рослини стають сприйнятливими для холодів. Але тут все треба брати в комплексі, бо там і якась частинка азоту потрібна, мені здається, для засвоювання інших елементів. Воно все настільки пов'язано, що навіть не вникаючи в то все, змішаючи всі оті елементи, тому що тут які елементи? Азот, фосфор, калій, кальцій і СО3, сірка. Тут азот, фосфор, калій, магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Прекрасно. Тут, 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 тут. Азот, фосфор, калій, магній, сірка, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. І оце я купив в нашому місті те, що було. Тут у нас що є? Тут у нас є теж азот, фосфор, калій, сірка, залізо, мідь, отут є марганець, магній, молібден. Тут теж всього багато є. Дозрівання плодів. Ну, якщо основні елементи, то НПК 5, 15, 45, що і потрібно, щоб зовсім мало було азоту. Фосфор не так зараз потрібний, як більш потрібен калій. Все те, що зараз мені потрібно. Плюс кальциніту не було, я взяв кальцієву селітру. Плюс додам до тих всіх елементів, щоб було побільше кальцію. Рівномірно постараюся те, що в мене є, по чуть-чуть внести в рядочки. Під крапельне зрошення воно собі зроситься там. І, бо тому що так є таке внесення. От дивіться, тут навіть норми. Тут написано, що можна так вносити. Ну, не буду шукати, що можна так вносити. Дозволяють науковці. І що? І хай буде. А потім почитаю ваші коментарі, куплю якесь толкове добриво і потім ще раз його внесу, якщо в цьому буде потреба. А я думаю, що вона буде. Отже, розмішую і поїхали вносити. Маємо таке відро. Дуже важливо, щоб відро було забруднене малиною. Тоді буде більший ефект.
Потім ми його помиємо. Ці супердобрива, вони в різних супермаркетах продаються. Так. Селітру висипемо туди. Кальцієву. Є калієва, є кальцієва, то важливо не переплутати, якщо що. Оце висипемо, воно водорозчинне, комплексне і водорозчинне, класно розчиняється. Тут ложечки є. Таке зелененьке воно, вірніше, салатовеньке. Плантатор. Та воно неважливо, як називається, воно все, діючі елементи, всі ті самі. Всі ті, що придумані і створені Богом, все, що воно є в природі, люди навчились його якимось чином синтезувати, акумулювати, перетворювати в такі порошки і запаковувати в такі пачечки. І добре, я його можу купити і внести на свою малину. За ці три я дав по 15 гривень, 45, кальцієва селітра теж 45, не знаю навіть скільки там грамів. Змішую різні добрива і зараз буду вносити.
Ага.
А сотка це в мене ще залишилось теж, сімейний сад присилав мені. Присилайте ще щось, бо вже все кінчається. Так, вийшло у нас ось стільки сміття і ось стільки добрив. Мало дуже, десь не знаю скільки. Тепер мені то все треба перемішати. Зеленою беушною рукавицею важливо перемішувати, бо інакше може не допомогти. <laughs> Жартую. Жартую, жартую, хоч не подумайте, що справді. Все, перемішуємо і йдемо рівномірно вносити. Я думаю, що то трошки воно не дуже добре, бо, наприклад, оце супердобриво дуже дрібненьке фракція, порошок, воно така препаративна форма, то воно сяде на дно. Треба буде час від часу його змішувати, вимішувати. Та нічого, я думаю, що буде краще, ніж було до внесення. Йдемо вносити. Ох, зараз підживлю.
Радіо на полі грає, люди збирають, значить, в основному у мене тут маса це полана, і ми будемо зараз її підживляти. Ще є Джон Джей, Феномен, Гленемпл. І тут ще різні є сорти, а продаватися буде десятки сортів з інших полів, з професійних плантацій, де займаються і ягодами, і саджанцями. Так що замовляйте в нас саджанці. Осінню, жовтень, листопад будуть активно продаватися, ви зможете садити. Хто не знає, скільки вам на яку площу треба, підписуйтесь в телеграм-канал, кажіть свою ширину і довжину поля, і можу вам допомогти визначити, скільки вам треба. Так що підписуйтесь, звертайтесь, проконсультуємо, продамо саджанці, все підкажемо. Там пише 20 грам під кущ. Це якогось одного добрива, не пам'ятаю якого. Я все змішав, тут вже елементів більше, так що якщо буде й менше, то нічого. Може мені не вистачити. Так, тут пробіл такий, будемо насаджувати осінню, випала. Дуже мало виходить. Ну це візуально мало, а насправді це не мало в грамах. І тут різні, прирізні. Так, тут теж повипадало, ми тут насадимо, тут проблем нема. А так підполив, отак. Тут трошки погано не викосилась трава мишій. А отакі кущики, бачите, салатові. Це не обов'язково, що нестача азоту. Там, як я читав, пам'ятаєте? Трошки не вистачить.
Ці 78, так?
Все, я теж йду збирати.
78.
Збір триває, приносимо, важимо, висипаємо. Бачимо, що дуже мало малини. Дуже мало. Врожайність зменшилася. І на завтра передають плюс 36. Ми вже більше половину визбирали, тільки є 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ящиків, тобто кілограм 26, 25 приблизно, це з більшої половини вже. Так що може до 50 дотягнемо, це тільки може. От. Прийнято рішення, щоб поливалося, не буду воду виключати, хай поливається аж до наступного збору, тому що плюс 36 це дуже сильна жара. І так врожай впав, плюс добрива дав, треба, щоб вони розчинялися. От, і на мене сів, ах, полетів на палець, сіла стрикоза.
Сьогодні збір такий дуже приємний, тепла погода, сонячно, якось так нема напрягу, збираємо. Вже доходимо до кінця. Сподіваюсь, встигнемо до темноти і все буде гаразд. На полі не можу збирати, бо постійно радіо грає, пісні крутить. І буде порушення авторських прав, і YouTube не заплатить мені монетизацію за це відео. Так що отак здалека тільки покажу.
A few moments later.
Все, сонце сідає, собаки гавкають, а ми збираємо. Але ми вже дозбирали майже, вже на завершальній ноті, на завершальному етапі, десь отам ще може яких піврядка. І все. Будемо важитись, складати. Сьогодні було легше трохи збирати, бо покошено, легко ходити, легко там знизу підбирати. Крапельне зрошення зробив, добрива вніс. Так що залишайтесь, через кілька хвилин будемо знати, яка загальна кількість малини вийшла, і тоді на прийомці побачимо, яка ціна, помінялась чи не помінялась. Так трохи вже назбиралося ящиків. Я вже підходжу, бачу, який сорт в якому ящику лежить. А де змішані сорти, теж бачу. Так, зараз зважимо. Включаємо нашу вагу. І що у нас? 802 грами. Записуємо. Ми ще на кінець дня, як ведмеді в лісі, збираємо малину таку, яка вже позаростала. Тут ми її рідко збираємо, але там визбирали, ще тут тепер. Все, ми вже збираємося, вже на базі, вже всі сходяться. Збираємося, зараз читаємо і розходимося, роз'їжджаємося. Все, відкриваю я ворота, а то закривав, щоб збиральники не повтікали. Все, випускаю. Дякую, до нових зустрічей.
Як закривають нас все. До побачення.
Така. Все, щасливо.
Щасливо.
Дякую. Така.
Дякую вам.
20:54 я вирушив в Лубни на прийом. Скільки кілограмчиків і яка ціна, скажу, як здам. Сьогодні скажу відразу, врожайчик такий собі, слабенький, дуже мало назбирали.
Є кілька факторів, чому так, тому що було поле в бур'янах, потім вологи мало в рядках. Ну і плюс ремонтантна малина, вона так, я минулого року замітив, так бувало, що вона собі чуть-чуть вже притихає, а потім так якби сили знов набирається і по-новому з вершочків починає. Сьогодні бачу тут фурор. Фури, буси, все там ззаду два буси стоїть, навіть не маю куди під'їхати. Так, їду я вже з прийомки. <laughs> Що, було сьогодні мало дуже, 47,5 кілограмів. Ягода вся така елітна, сухенька і тримається купи, тому що теж від сорту багато залежить. Та, що на початках класно дає, велика ягода, але зараз є такий сорт, що, наприклад, вже не тримається купи з якихось причин, можливо, від технології вирощування, але чую на прийомці, хлопці-грузчики кажуть, що моя сама лучша. Так що ціна 50 гривень, 47,5 кг сьогодні було здано. Все нормально, їдемо додому. Вже всі знають там, що ми блогери. І ті, що приймають малину, і ті, що здають.